Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцятого лютого, з вами Валерій Клочок. На тлі гучних звільнень у Збройних силах України, зміни вищого військового керівництва України, з'явилася ще одна інформація про те, що правоохоронці вручили підозру колишньому народному депутату від Народного фронту Сергію Пашинському про те, що він завдав збитків державі на суму майже один мільярд гривень. Гроші великі, яким чином пов'язані ці всі історії, я вам зараз спробую це розповісти і пояснити. Тому підписуйтесь, ставте подобайки, ну і, звісно, коментуйте і поширюйте відео друзям. І так, розпочну все-таки з серпня двадцять третього року, тоді у виданні The New York Times виходить дуже цікава стаття, в якій пишеться про те, що пов'язана з Пашинським компанія заробила за рік триста п'ятдесят мільйонів доларів на постачання зброї Україні. Компанія має назву «Українська бронетехніка». Відразу скажу, що коли журналісти запитували Пашинського про можливий зв'язок із цією компанією, він його всіляко заперечував, заперечує і буде заперечувати. Я в цьому навіть не сумніваюсь. Ну і дійсно, якщо екс-нардеп сказав, що немає дотичності до цієї компанії, ну, мабуть, немає. От минулого року продажі компанії «Українська бронетехніка» досягли рекорду понад триста п'ятдесят мільйонів доларів, це двадцять другий рік, рахуйте, в порівнянні з два і вісім мільйонів доларів за рік до вторгнення Росії. Українська влада була просто, як пишуть у цьому виданні, змушена звернутися до Сергія Пашинського, який має зв'язок на ринку зброї, аби він допоміг придбати Україні зброю з початком широкомасштабного вторгнення. Направду дивно виглядає ця вся історія, коли екс-нардеп має більше можливості купувати зброю на зовнішньому ринку, ніж українська влада. Але реальність така. Загалом, якщо ви торкнетеся історії і біографії Пашинського, ну вона дуже різнопланова і переповнена купою скандалів. Е, якщо брати до уваги, хто такий Пашинський, то це народний депутат уже близько чотирьох скликань, він працював при різній владі, свою політику почав із блоком Юлії Тимошенко, а потім у квітні дві тисячі чотирнадцятого року разом із Турчиновим, Яценюком, Аваковим, Парубієм створив партію «Народний фронт». Вони перемогли тоді на виборах і разом із блоком Петра Порошенка створили правлячу коаліцію у Верховній Раді восьмого скликання. Але коли він обирався знову народним депутатом до парламенту дев'ятого скликання по мажоритарці, ну і, як правило, по мажоритарці обирався, він не переміг. Він був заступником голови фракції, головою Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони. І саме в цій сфері, в цій галузі він будував свою політику. І пізніше, у двадцятому році, коли не став уже народним депутатом, він заснував Національну асоціацію підприємств оборонної промисловості України, яка об'єднує провідних українських стратегічних виробників техніки, військового та подвійного призначення, озброєння та боєприпасів. Якщо ви подивитеся сайт цієї асоціації, там побачите у управлінні, там, чи як там називається президія, чи там правління загалом, чимало народних депутатів з фракції, які тоді разом із ним були у парламенті. І от сьогодні Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура спільно з С Б У викрили схему заволодіння не зброєю, друзі, а нафтопродуктами, через які держава зазнала збитків на майже один мільярд гривень, точно, якщо бути, дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Ну, тоді виникає запитання, до чого тут зброя до нафти. Але давайте по порядку про це все. Про це повідомили прес-службі НАБУ та С Б У. І слідство встановило, що в дві тисячі чотирнадцятому році суд наклав арешт на дев'яносто сім тисяч тонн нафтопродуктів, ввезених в Україну з порушенням законодавства. Мова йде про нафтопродукти такого собі доморощеного бізнесмена Курченка часів Януковича. І мова не лише про один мільярд гривень на нафтопродуктах іде, а мова йде про цілу історію зі спецконфіскацією активів Януковича та наближених до нього бізнесменів, яка почалася активно ще з дві тисячі чотирнадцятого року після подій на Європейській площі і на Майдані Незалежності після Революції Гідності, коли президентом України став Петро Порошенко. Так от, правоохоронці повідомили сьогодні підозру безпосередньо Пашинському, ну, прізвище вони не зазначають, його також однокласнику, підприємцю, співорганізатору цього злочинного об'єднання, екс, ну так написано, злочинного об'єднання, екс-директору державного підприємства, екс-заступнику директора державного підприємства, менеджеру, керівнику і таке інше. Взагалі про Пашинського, якщо покопирсатися в YouTube і в інтернеті, ви знайдете масу інформації. Журналісти провели не одне розслідування, і в тому числі і Бігус інфо, і Корупція інфо, і інші різного плану журналісти, скажу, різного вектору, але всі вони, чи ледь не в один голос, розповідали про можливі корупційні схеми, до яких був дотичний, на їхню думку, тоді народний депутат Пашинський, чимало брали у нього коментарів, пояснень. Ну, загалом, ще раз наголошую, ви можете це знайти в YouTube і можна годинами переглядати ці розслідування. Ну, один із скандалів також, що стосується і нібито е, про те, що він дотичний до рейдерства Житомирської фабрики, Житомирські ласощі. Це кондитерська фабрика. Ну, я особисто бачив, як Києвом не один рік їздив автомобіль, спеціально забрендований е, під Пашинського, про Пашинського, який стосується саме історії із рейдерством цієї кондитерської фабрики. Сам Зеленський, після того, як прийшов до влади, говорив про Пашинського наступне. Вийдіть на вулицю і запитайте, Пашинський це бандит чи ні? Знак запитання. Я даю вам сто відсотків, сто людей запитаєте, сто людей скажуть так. Я ж не впливаю, тут знак запитання, не впливаю. Ну і все, сказав Зеленський під час прес-марафону десятого жовтня, коли його запитували саме про долю Пашинського. Але Пашинський е, Свого часу навіть притягувався до відповідальності, але за інші епізоди, так, наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році Пашинський вистрілив у ногу чоловікові на дорозі під Києвом. Сам Пашинський в суді сказав, що стріляв, щоб захистився. Він навіть перебував у СІЗО, потім вийшов. Ну, історії, я, направду, ще раз повторюсь, просто вдосталь. І е, засоби масової інформації дуже по-різному висвітлювали його і політичну діяльність, і комерційну, і нині так само. Ну, от показово, до прикладу, у дві тисячі вісімнадцятому році «Українська правда» та Центр протидії корупції отримали від телеканалу Аль Джазіра текст секретного судового рішення, яким в оточенні Януковича конфіскували рекордну для України суму півтора мільярда доларів. І там йшлось про дуже багато епізодів у цьому судовому рішенні. Я, мабуть, вам їх всі зачитувати не буду. Цей матеріал дійсно можна побачити на сайті Укрправди, він є й донині, це що стосується скрапленого газу і незаконного заволодіння грошовими коштами Нафтогазу на суму там майже п'ятсот мільйонів гривень і так далі. Суми величезні, і навіть тут написано про вишки Бойка, незаконне володіння грошовими коштами ПАТ «Нафтогаз України» на загальну суму майже п'ять мільярдів гривень. А мова йде про рішення одного із судів українських, також скандальне, на підставі якого і були тодішньою владою конфісковані нафтопродукти, чи то нафта Курченка, а зараз не настільки важливо, на суму один мільярд гривень. Тобто привід для того, щоб притягнути Пашинського до відповідальності, саме історія із цими нафтопродуктами. Але тоді, якщо брати до уваги загалом історію парламенту восьмого скликання, більше року тривала дискусія і епопея зі так, з так званим спецзаконом про спецконфіскацію. Законом про спецконфіскацію. Його так і не змогли ухвалити, але ухвалили зміни до Кримінального кодексу України, яким передбачає, що за рішенням суду можна щось у когось конфісковувати, але не позбавляти права власності. Ну, така сумнівна конструкція, я не буду вдаватися в юридичні тонкощі, тому що точно навряд чи буде абсолютно правим, це справа юристів, але суть заключається в тому, що навіть рішення Конституційного суду є від двадцять другого року, яке сказало, що оці зміни до Кримінального кодексу це ок, це так може бути, а сам закон про спецконфіскацію, на якому так наполягали і в Народному фронті, і в блоку Петра Порошенка, не проголосували, не дійшли вони згоди між собою. Ну, направду, у восьмому скликанні саме ці дві фракції в межах однієї коаліції, правлячої, постійно сварилися, і робота парламенту, ну, навряд чи була такою, якою можна назвати, що вона була продуктивною. І от на сьогоднішній день знову підняли питання про справу Пашинського, але вже в історії, яка стосується саме конфіскації активів прихильників і прибічників Януковича, і, зокрема, і Курченка тоді не одного, не один раз коментував цю історію, і тоді генеральний прокурор Юрій Луценко розповідали, що вони зробили просто супер справу Коли конфіскували активи Януковича, злочинного режиму, це постійно підносилося на прапор. Чимало було дано інтерв'ю журналістам, і в тому числі Тетяни Чорновіл, його соратниці по фракції «Народний фронт», про те, що Пашинський вчиняв правильно. А сам Пашинський очолював комітет з питань національної безпеки і оборони і, як говорять журналісти, розробив таку схему, що фактично всі державні замовлення на оборонку йшли через цей комітет. В тому числі є зв'язок із так званим, з так званою історією, мабуть, правильніше буде сказати, про Укроборонпром, до якої дотичний друг Петра Порошенка Гладковський. Ну, ще раз говорю, друзі, епізодів просто неймовірна кількість. І от е, те, що прописували у серпні в The New York Times, що стосується саме дотичності Пашинського до оборонно-промислового комплексу, то, ймовірніше за все, епізодів конкретних, які б свідчили про порушення чинного законодавства саме в цій сфері, поки що слідчі не виявили, але те, що дійсно от є епізод про не зовсім прозору і чисту конфіскацію активів Януковича, зокрема Курченка, стосується нафтопродуктів дев'яносто сім тисяч тонн, ну то тут є всі підстави говорити, що вона дійсно була проведена незаконно. І це, як на мене, може стати приводом для того, щоб прибрати просто Пашинського з історії з постачанням зброї і його компанії, які дотичні до нього, але він це заперечує. І я думаю, що ця історія точно матиме продовження. А всі ці компанії прямо чи опосередковано пов'язані з політичною силою Петра Порошенка. Тому що сьогодні в соціальних мережах я бачив чимало дописів від експертів, журналістів, які або працюють в команді Порошенка, або дотичні до нього. Вони пишуть гнівні дописи про те, що Пашинського незаконно затримали, що це все дурня, саме він організував оборону Києва і так далі. Ну, все це має, як на мене, таке явно політичне забарвлення. В той час, як, до прикладу, Офіс президента з цього приводу мовчить, нічого не коментує. Ну, загалом і правильно, як Зеленський же сказав, я ж не впливаю на ці процеси. Мабуть, ні. <clears throat> Тому я думаю, що за цією всією історією варто послідкувати, хто ще буде або притягнутий до відповідальності, або звільнений із посад, і хто буде призначений на них наступним. Тому, друзі, підписуйтесь, я вам обов'язково про ці всі події розповідатиму в себе на каналі. Поширюйте відео друзям, пишіть коментарі, що ви думаєте чи знаєте з приводу цієї скандальної історії, яке вона може мати завершення. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!